Вітаю вас, малята! Запрошую вас на дуже цікаву казку. Жила була на пагорбі маленька яблунька. Вона була ще зовсім молоденька, з тоненьким стовбуром і невеличкими листочками. Вона мріяла виростити смачні, соковиті яблучка, щоб поділитись ними з усіма. І яблунька дуже часто зітхала.
Я така маленька. Чи зможу я виростити великі соковиті плоди?
Але вона скоро заспокоїлась і просто почала радіти кожному дню. Вона гілочками тягнулась до сонечка, і воно дарувало їй своє тепло, а вітер приносив прохолоду, а дощик напував її. Навесні вона милувалася своїми квіточками, а влітку вже з'явились яблучка, і вони все росли, росли, наливались соком і рум'яніли. А восени червоні яблучка вже дозріли. І люди, що проходили повз, із радістю зривали ці плоди, куштували. Соковиті яблучка їм дуже подобались, і вони дякували яблуньку. І вона була дуже щаслива від цієї подяки. І тепер кожної осені вона дарувала свої червоні соковиті яблучка всім, хто забажає. Ось така казочка, дітки, вам сподобалась? А зараз давайте ми з вами намалюємо такі червоні яблучка. Приготуємо аркуш паперу, червону фарбу, пензлик, чорну фарбу, серветку, а ще невеличку картоплину і шпажку. Від картоплини ми відрізаємо шматочок і нанизуємо його на шпажку. Це буде наш штампик. І починаємо. Беремо наш штампик і ось так набираємо червону фарбу. Це будуть кругленькі яблучка. І ось так на аркуш притуляємо. Подивіться, які в нас получаються червоні яблучка. Розташуємо їх по всьому аркушу.
Ось такі червоні яблучка получились у нас. А зараз ми їх домалюємо. Беремо пензлик, тримаємо його трьома пальчиками ось так. І набираємо чорну фарбу. І починаємо малювати. Гарні яблучка вродили. Молодці малята! До зустрічі!